Що більшість людей зараз люблять дивитися? Різних блогерів, якихось експертів, політиків, аналітиків, підписані на десятки різних новосних каналів в Телеграмі, в Ютубі і можуть кожного дня переглядати різну інформацію, яка на 90% є брехлива. А коли пропонуєш людині підписатися на канал, де вивчається Слово Боже, то вони відмовляються. Ось так людина свідомо обирає не дерево життя, Слово Боже, а дерево пізнання. Саме з такого дерева пізнання Єва з'їла плід і впустила сатану. Коли люди обирають дерево пізнання, а дерево життя відкидають, в життя приходить сатана, а Бог відходить. І людина потім дивується, чому в житті все погано, тому що людина не впускає Ісуса в своє життя, а Ісус – це є Слово Боже. Амінь.